Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас на уроці української мови діагностувальна робота списування. Для роботи приготуйте зошит, ручку, олівець. Перегляньте алгоритм виконання роботи. Під час виконання діагностичної роботи спишіть текст, вставте пропущені букви, розкривши дужки. У виділеному реченні підкресліть підмет і присудок. Тепер послухайте текст «Пташині серенади». У травні з небесної блакиті, з дерев і кущів линуть радісні пташині голоси. За синім сосновим бором займається рожева зоря. Польовий жайворонок дзвіночком вітає народження нового дня. А в лісі ніжною флейтою зустрічає схід сонця дрізд. Зранку до пізнього вечора чути пташині серенади в міських парках. А ввечері у кущах тихої алеї раптом хтось свисне, тьохне, мине хвилина, друга, і полється чудесна пісня. Пролунає заливчастий, довгий свист, понесеться перебором. Обірветься на мить і знову покотиться, розсиплеться перлинами навкруги солов'їна серенада. Заспіває соловей, і ліс гримить. Будьте уважні, не поспішайте, і у вас обов'язково все вийде.